Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. В кому думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 84-85. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися вживати форми числівників на позначення часу протягом доби. Для початку відкриємо свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Я, склади ця, ял, ря і деякі слова. 70, 50, 600. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розгляньте малюнки. Давайте з'ясуємо, який годинник показує нічний час, який денний, який ранковий, а який вечірній. Отже, поміркуємо, який з цих годинників показує нічний час. Правильно, діти, перший годинник показує нічний час. Яку годину він показує? 1 година 30 хвилин. Правильно. Ще є годинники, які показують нічний час? Правильно, є другий годинник, також показує нічний час. 1 година 30 хвилин. Скажіть, який годинник показує денний час? Правильно, діти, перший годинник показує денний час. Котру годину? 13 годин 30 хвилин. Ще є годинники, які показують денний час? Правильно, немає. Цей годинник показує одиничку, а в день у нас немає одинички такої години, є тільки 13, 14, 15 і так далі. І цей годинник також не показує денний час, тому що стоїть на 9, а 9 у нас може бути або ранок, або вечір. Ніяк не день. Добре, шукаємо годинник, який показує ранковий час. Правильно, останній годинник, третій, він показує ранковий час. Котру годину показує вранці? Правильно, 9 година ранку. А який годинник показує вечірній час?
Правильно, діти, останній годинник показує і вечірній час. Котру годину він показує? 21 година. Правильно. Прочитайте і запам'ятайте, як правильно запитувати про час українською мовою. Котра година? Третя. О котрій годині? О п'ятій. З котрої години? З восьмої. До котрої години? До десятої. Давайте розіграємо з вами діалог за запитаннями родзинки. Я буду задавати запитання, ви відповідати. Отже, о котрій годині ти просинаєшся в будні? Ну, наприклад, о 7 годині ранку. До котрої години ти спиш у вихідні? Ну, наприклад, до 9 години. З котрої години починаються заняття у школі? Ну, наприклад, з 8 години. Котра зараз година? Ну, наприклад, друга, або п'ята, або восьма. Зараз ми з вами трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Прочитайте речення. 7 година 15 хвилин або чверть на восьму. 7 година 45 хвилин або за чверть восьма. 15 година 20 хвилин або 20 хвилин на 16. 10 година. Знайдіть на малюнку годинник, який показує зазначений у кожному реченні час. Запишіть ці речення в такій послідовності, як розміщені годинники. Давайте з вами по черзі вияснимо, яке речення підходить до кожного годинника. Отже, до першого годинника вибираємо речення. Котру годину показує годинник? Правильно, 10 година. Можна записати це речення. Другий годинник показує котру годину? 7 година 15 хвилин або чверть на восьму. Правильно, запишіть це речення. Наступний годинник показує котру годину? Правильно, 15 година 20 хвилин або 20 хвилин на 16. Запишіть речення. І останній годинник показує котру годину? Правильно, 7 година 45 хвилин або за чверть восьма. Запишіть речення. А тепер, дітки, знайдіть та підкресліть числівники в цих реченнях. Домашнє завдання. Виконайте вправу 6 на сторінці 85. Вам потрібно списати речення, записуючи показаний на годинниках час словами. Поставте питання до двох із речень і запишіть. Вправа мікрофон. Пригадайте, як можна запитати про час. На цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його в кінці вашої роботи. До побачення!